Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми подивимося питання Каховська ГЕС. Чи буде взірвано Каховську ГЕС і чим? Чи буде це застосована ядерна зброя до Каховської ГЕС? Скажіть нам, вищі сили, які плани у рашистів, чи будуть вони взривати Каховську ГЕС ядерною зброєю чи звичайними снарядами, бомбами, чи вибухівкою. Так, є думки, плани дуже жорстокі. Ні, це тільки плани стосовно Каховської ГЕС, тільки плани. Це тільки в голові. Хотілося би їм зробити таке насильство, знищити. Причому це був би, в минулому був план, щоб це була ядерна зброя, але наразі тільки вибухівкою зірвати. Ну, це тільки плани, їм не вдасться це зробити. Це дуже важко. І в них є такий осуд, що вони будуть осуджені дуже сильно, страх. Вони не будуть цього робити. Це тільки говорять про це. Ні, не будуть цього робити. Стосовно Каховської ГЕС цього не буде. Закрита дорога. Для цієї справи рашистам закрили дорогу. Закрита дорога. Їх або попередили, що буде дуже жорстока розправа за цей злочин по суду, і рашистам це заборонили робити взагалі. Добре, я хочу забрати весь негатив. Заперечую. Так, віджинаю, заперечую.
Ну, готують вони щось, у них новий шлях буде, але дуже незначне, щось дуже незначне в іншому місті. Там, де зібрано щось туди звозять, українські склади чи щось таке. Та в таємниці це нове щось вони придумали на майбутнє. Стосовно Каховської ГЕС вже це питання закрите, їм нема змоги це зробити, зв'язані руки-ноги в них. Так що люди будуть жити у спокої, там не буде порушена Каховська ГЕС. Угу. Оцей план ворожий я заперечую. Заперечую. Так, знайшли ще якесь важливе місце для України. З Каховської ГЕС вони підуть. Там буде вихід військових через це місце. Тікать будуть звідти. Так, вищі сили, прошу. Відверніть ворога від Каховської ГЕС на віки вічні. Взагалі. Хай піде рашист <clears throat> з нашої території. Прошу, допоможіть. Прошу, вищі сили, будь ласка, дайте нам зброю. Перекриваю, перекриваю. Так, вищі сили, допоможіть. Відженіть ворога. Відкриваю дорогу для деокупації Каховської ГЕС, де піде геть ворог якнайшвидше. Дайте потужну зброю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відігнати ворога від Каховської ГЕС і відвернути на віки вічні. Зруйнувати всі ворожі плани стосовно Каховської ГЕС. Ніякого ядерного вибуху не буде. Відверніть ворога. Всі його ракети, бомби, снаряди, вибухівку йому повертаю. В нього все зривається, все, що Він планує, все це ламається і вибухає. Буде так, буде так, буде так. Да буде Каховська ГЕС міцною стояти і працювати. Буде так, буде так, буде так, да відновиться все зруйноване. Буде так, буде так, буде так. Окупацію Каховської ГЕС. Допоможіть. Да буде все сказано здійсненим. Так що так, в минулому були в них жорстокі плани, але це все закрите наразі, не буде. Вибуху не буде на Каховській ГЕС. Дякую. До зустрічі.